Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
сто двадцять п'ять людей захворіли на гепатит А з початку цього року в Закарпатській області. Про це та про способи зараження говорили на брифінгу в Ужгороді. Другий день триває ексгумація тіл радянських солдатів, партизанів та підпільників меморіального комплексу «Пам'ятник загиблим воїнам-визволителям» у Сваляві, що в Мукачівському районі. Роботи проводять експерти Івано-Франківського обласного комунального підприємства «Пам'ять». Наразі ексгумували вже рештки дев'яти людей. Їх перепоховають на місцевому цвинтарі. З Андрієм Авраменком попрощалися сьогодні в Ужгороді. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності. Туди прийшли рідні, друзі, жителі міста, військові, представники духовенства та місцевої влади. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міськради. Там написали, що Андрій захищав Україну від російських військових. Загинув двадцятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання. Йому було тридцять шість років. Поховали захисника на пагорбі слави в Ужгороді. У нього залишилися батьки, дружина та троє синів. Вічна пам'ять і слава герою. З Юрієм Бобалем попрощалися сьогодні в селі Тибава Мукачівського району. Чин похорону відбувся у храмі на честь великомученика Георгія Побідоносця. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на сайті Мукачівської єпархії. Там написали, що Юрій помер двадцять дев'ятого жовтня. Військовий тоді був вдома, оскільки отримав поранення і лікувався в одному із медзакладів області. Поховали захисника на місцевому цвинтарі. У нього залишилася мама. Вічна пам'ять і слава герою. п'ятдесятидев'ятирічна жінка загинула внаслідок Д Т П, яка сталася увечері першого листопада на автодорозі Київ-Чоп між населеними пунктами Клячаново та Мукачево. Про це сьогодні повідомили на сайті Нацполіції Закарпаття. Там написали, що правоохоронці з'ясували, що сорокачотирирічний мукачевець їхав автомобілем Volkswagen Passat. Тоді наїхав на жінку, яка перетинала дорогу на встановленому місці та на неосвітленій ділянці. Від отриманих травм вона померла на місці події. Як з'ясували правоохоронці, їй було п'ятдесят дев'ять років. Вона була жителькою села Липецька Поляна Хустського району. Водія освідчили, він був тверезий. Машину поліцейські вилучили та помістили на спецмайданчик. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті потерпілої. У справі призначили експертизи. сто двадцять п'ять людей захворіли на гепатит А з початку цього року на Закарпатті. Про це сьогодні на брифінгу сказав директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської обласної військової адміністрації Анатолій Пшеничний. За його словами, наразі у медзакладах лікуються одинадцятеро людей, з них п'ятеро дітей.
Це захворювання сезонне і е, має певну хвилястість, скажімо так. Вона повторюється кожні чотири-п'ять років. Якщо ми беремо е, на сьогодні, за цей рік, за дев'ять місяців, виявлено сто двадцять п'ять випадків.
Е, так, це більше, тобто підвищення середніх рівнів, тобто є підвищена захворюваність. Кожні п'ять, кажу, п'ять-шість років. В дві тисячі дев'ятому році у нас був показник в дев'ять разів більше, ніж ми маємо зараз. В тринадцятому, в тринадцятому-чотирнадцятому році в п'ятнадцять разів у нас був більше показник. В сьомому, восьмому, в дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому в сім-вісім разів був більше. На сьогодні в закладах охорони здоров'я області одинадцять людей знаходяться на стаціонарному лікуванні, п'ять із них дітей.
Джерелом інфекції є виключно людина, яка виділяє збудника в навколишнє середовище. Збудник виділяється із випорожненням людини, це є кал, це є сеча. Найчастіше є захворювання серед дітей, і, відповідно, діти у нас хворіють на безжовтушні, на такі легкі стерті форми захворювання, і саме вони стають джерелом інфекції для дорослих. Тому ця категорія населення є для нас важливою в епідемічному значенні. Щодо того, скільки хворий, в який період заразний. Зважаючи на довгий інкубаційний період, хворий починає виділяти збудника в навколишнє середовище і стає заразним, якщо так можна назвати, в останні сім-десять днів інкубаційного періоду, увесь продромальний період, який в середньому триває від одного до двох тижнів. І як тільки з'являється жовтяниця, буквально до п'ятого-сьомого дня хворий перестає виділяти збудника. Тобто госпіталізація у нас розглядається вже як надання власне медичної допомоги, а не стільки як засіб ізоляції хворих. Якщо ми говоримо про джерела інфікування, про шляхи інфікування, то можна інфікуватися через забруднену воду, через продукти харчування. Це можуть бути як недотримання власне технології приготування їжі, так, власне, і порушене зберігання, або людина, яка виділяє вірус, є хворою в безсимптомній формі, або ще в періоди продрому, поки що невідомо, чи вона хвора чи ні, вона залучена до приготування їжі. І в таких випадках, якщо інфекція розповсюджується через продукти харчування або через воду, як я вже сказала, то захворюваність гепатитом А має такий спалаховий характер, тобто це одночасне захворювання великої кількості людей. Зазвичай починається все із забрудненої води або продуктів харчування, потім приєднується контактно-побутовий шлях, тобто від людини до людини через брудні руки, через предмети побуту вірус поширюється у популяції. Вірус гепатиту А є стійкий в навколишньому середовищі. Він при температурі плюс чотири градуси активний декілька місяців, два-три місяці. При мінус двадцять, мінус сімдесят він може зберігатися роками. При, при температурі плюс шістдесят, це, ну, якщо ми говоримо про термічну обробку, то він інактивується за чотири години. Тільки при кипятінні він гине на протязі п'яти хвилин. Якщо ми говоримо про предмети побуту, то при температурі плюс двадцять п'ять градусів він спокійно може зберігатися життєздатний до одного місяця. Вакцинація від гепатиту А, вона не входить в перелік обов'язкових щеплень, а використовується за епідемічними показами у осередках або є рекомендованим, якщо людина просто забажає вакцинуватися. Вона не поставляється за кошти державного бюджету, а може бути отримана як гуманітарна допомога, або, ну, люди купляють за власний кошт. Вакцина в Закарпатській області є у невеликій кількості. Вона розосереджена в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Наразі ми будемо відслідковувати ситуацію і будемо вирішувати питання, можливо, додаткового пошуку ще доз.
Близько десяти мільярдів гривень пенсій виплатили з початку цього року в Закарпатській області.
Що хоче цей пенсіонер, що хоче цей відвідувач, який до нас прийшов, база, і тут же автоматично йде в іншу область.
Про це сьогодні на брифінгу повідомила начальниця Пенсійного фонду України в Закарпатській області Анастасія Пентек.
Як я вже сказала, що ми свої конкретно це дев'ять і дев'ять мільярдів коштів. Скажу, на один і дев'ять мільярд більше, ніж було поточного року. Фактично в області отримується пенсії двісті п'ятдесят чотири тисячі пенсіонерів. З них одинадцять тисяч дві десяті – це військовослужбовці, пенсії силових структур, і двісті сорок три з половиною тисячі – це у нас пенсіонери по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, по закону. Е, ну, якщо проаналізувати кількість поданих заяв для призначення пенсії, то, на жаль, щороку у нас людей, які мають право на призначення пенсії по страховому стажу, падає. І порівняно з, за дев'ять місяців у нас майже на одну і дев'ять тисяч зменшилась кількість пенсіонерів, які мають право на пенсію, пов'язано з тим, що люди не мають страхового стажу. Відповідно, призначається їм, якщо є право на повну пенсію, або вони, значить, відповідно, відпрацьованого часу отримують допомогу через соціальний захист, вже досягши там шістдесят три — шістдесят п'ять років. Ще в області залишилася заборгованість по виплаті страхових пенсій по боргах. Якщо її розкласти, то на сімдесят три мільйона боргують нам на сьогоднішній день підприємства, які сплачують виплату пільгових пенсій. Ну, є в нас, скажімо, підприємства, які вже в стадії банкрутства, підприємства, які в стадії реорганізації і так далі. Але головне, що ми людям пенсію платимо пільгові, тобто незалежно від того, що організація має ці заборгованості. Субсидія виплачується в той день, в той час, коли отримана пенсія. Якщо люди отримує пенсію п'ятого числа, значить п'ятого числа йде субсидія. Якщо там десятого числа, десятого числа ми плачемо разом з і субсидія.
Фактично зарахування йде відповідно на банківські рахунки, якщо пенсіонер отримує пенсію через банки, або на поштове відділення, відповідно, якщо отримується пенсія через поштове відділення, разом із окремі відомості з виплатою пенсії.
Ексгумацію решток тіл радянських солдатів, партизанів та підпільників проводять експерти Івано-Франківського обласного комунального підприємства «Пам'ять» у Сваляві. Роботи розпочали першого листопада. Тоді ексгумували дві братські могили та одну індивідуальну, розповіла керівниця бригади пошукових робіт Ольга Третьякова.
Була створена така, такий паспорт цієї пам'ятки, то по них має бути десять братських могил, чотирнадцять індивідуальних і в сумі має бути тут поховано шістдесят п'ять осіб, тобто із братських і з індивідуальних. По планах ми не знаємо, скільки це займе часу, тому що поки що ми працюємо до суботи, а далі буде видко, чи з наступного тижня, чи як, тому що, по-перше, погодні умови мають все-таки сприяти, але роботи мають бути довершені до фінішу, тому що місцева влада планує здійснити перепоховання цих останків на кладовищі місцевому, зберегти всі ці надмогильні плити, тому роботи мають бути завершені.
За словами Ольги Третьякової, ексгумовані кістки складають у спеціально підготовлені труни.
Ми складаємо в такі невеликі домовини, які підготувала місцева влада, ми все фіксуємо, фотографуємо, тобто коли ще в землі знаходяться наші хлопці-лаборанти, зачищають їх, ми все фіксуємо, фотографуємо під масштаб, нумеруємо ці останки, складаємо в ці домовинки і, власне, місцева влада вже забирає в сховище і там їх зберігає. Ми з міста Івано-Франківськ приїхали, нас сьогодні, ну, станом на сьогодні п'ять осіб працює, крім мене ще є науковий співробітник і троє чоловіків-лаборантів, які, власне, здійснюють саму ексгумацію.
За перший день робіт ексгумували рештки дев'ятьох людей, каже Ольга Третьякова.
Одного із ексгумованих це був майор Шадрін, прізвище. Він тут був дохоронений, тому що поховання датується тисяча дев'ятсот п'ятдесят першим роком. Тут все-таки рядові солдати Червоної армії, тому що всі поховання датуються жовтнем, так орієнтовно сорок четвертого, сорок п'ятих років. От він один такий був дохоронений. Ще що такого цікавого знайдених в одного червоноармійця, власне, там була могила невідомих солдатів, вісім невідомих солдатів. В одного було знайдено релігійний медальйончик з зображенням Ісуса Христа.
За словами Ольги Третьякової, такі роботи планують проводити в інших населених пунктах Закарпатської області після закінчення у Сваляві.
Це місцева влада. Якщо я не помиляюсь, то сама угода навіть з Закарпатською обласною адміністрацією, тому що ми ще маємо об'єкти по інших містечках і селах Закарпатської області, але ну, коли вони будуть реалізовані, то поки що не знаємо. Перше закінчимо цей об'єкт, тоді приступимо до наступних. На Закарпатті ми вперше. Недавно були там кілька місяців тому в Чернівцях самих, там теж аналогічна ситуація була обеліск, який хотіли знести радянський, і під обеліском мало бути поховання шість осіб, але там виявилося, що поховання відсутні. Тобто радянська влада їх по паперях провела, зробила, організувала, а по факту там ні одної кісточки, ні одного останка не було знайдено.
Зараз декомунізація, дерусифікація, перейменування. Якщо ці пам'ятники як символи чогось радянського, то є така пропозиція на розгляд територіальних громад, щоб ці пам'ятники за рішенням місцевого органів місцевого самоврядування їх знімати. Якщо там є загиблі воїни, робити перезахоронення, перезахоронення, а пам'ятники десь там, чи якісь місця будуть спеціально підготовлені, чи де, де вони будуть там зберігатися, як ті форми там тоталітаризму радянського там і так далі.
Ми звернулися за коментарем до Свалявської міської ради. Там пообіцяли прокоментувати згодом. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.